Є знижки на парацетамол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, і зараз ще одна тема вам для дискусії. Вже чекаємо ваших коментарів. Отже, в Києві пропонують заборонити прокат електросамокатів. Ось відповідна петиція зараз подана у, на голосування. І попри те, що цей сервіс дуже популярний не лише в Києві, а й в інших містах України, є дуже багато запитань, тому що часто такі самокатники, вони стають учасниками Д Т П і, чи винуватцями, так, і шкодять пішоходам. Всі за, всі проти цієї заборони збирала наша Олена Квітка.
Так.
Зараз з нами на прямому включенні. Олено, тобі слово.
Колеги, ще раз доброго ранку. Знаєте, бути чи не бути самокатом в місті, мені здається, що це одвічна тема, але зараз конкретно піде мова про те, що про сервіс оренди самокатів і от, власне, про компанії, які надають ці самокати а, в оренду. І о, я думаю, що багато хто бачив ось такі от острівці, вони є не тільки в Києві, а в багатьох містах України, де ти можеш підійти, просто клацнути телефоном і через додаток спеціальний взяти а, цей транспортний засіб, проїхатися куди треба і лишити його в іншому кінці міста. І от відповідна петиція саме про заборону е, сервісів оренди самокатів в Києві. Вона зараз подана на голосування до е, Київради, тому що е, ну, я впевнена, що не дуже багато людей купують цей транспорт, тому що є така можливість просто взяти на прокат, скористатися і не витрачати велику суму грошей на власний. Я скажу чесно, що в Україні і, зокрема, в Києві я жодного разу не їздила на самокаті, ні на особистому, у мене його просто немає, ні, ні брала в оренду. Я каталася тільки за кордоном, і це були спеціальні місця, це була спеціальна полоса для руху, смуга для руху як велосипедів, так і самокатів. І скажу, що це було дуже зручно, дуже швидко поїхати від точки А до точки Б. До того ж, цей транспорт екологічний і він е, не створює шумового забруднення. Його майже не чутно. І у великих містах вважається, що такі самокати вони можуть частково вирішити проблеми, власне, таких транспортних заторів і машин. Але попри це є дуже багато нарікань, зокрема в українських містах. Наприклад, водії машин, вони скаржаться на те, що ось ці самокатчики, вони не дотримуються правил, вони підрізають, вони дуже часто стають учасниками Д Т П, але вони просто не знають, тому що не знають правил. До того ж, дуже часто люди беруть в нетриве-, не, нетверезому стані ці самокати в оренду, катаються не одна людина, а декілька. Я навіть бачила трьох людей, які просто їхали на цьому самокаті. Тобто немає ні культури, ні правил того, як це має у нас відбуватися. А вчора ми пройшлися вулицями Києва і запитали людей, власне, що вони думають про цей транспортний засіб і про можливу заборону от, власне, таких сервісів, от таких от острівців в Києві. Давайте послухаємо.
Не, не є безпечним транспортом. Одного разу мого сина дівчинка збила, їхала на електросамокаті. В принципі, якщо людям воно допомагає швидше дістатися там до роботи чи ще кудись, то це добре, але треба ж дотримуватись правил руху.
Я вважаю, що забороняти якось тупо, тому що це банально економить час.
Мені здається, що регулювати правила треба. Не забороняти, а відрегулювати, можливо, швидкість.
Як водій, да, коли я бачу ці самокати на дорозі, ну, мені це дуже не подоб- не подобається, якщо вони є. Але оцей шлях заборонити, все заборонити, то ми так повернемося до Радянського Союзу.
Нам и так уже все заборонили. Осталось самокаты еще только.
Друзі, ну ось ви бачите, що загальна думка така, що не забороняти, а відрегулювати і чітко прописати права та обов'язки тих, хто дає ці самокати в оренду, і ті, хто їми ними користується. Але тут є інший бік е, медалі, тому що це, сам, власне, самокат – це той пристрій, який не призначений для участі у дорожньому русі. І, власне, це у своєму дописі е, написав вчора адвокат, який саме спеціалізується на справах по Д Т П, адвокат Вадим Володарський. Тому що від, відповідно до законодавства і до правил дорожнього руху кожного транспортного засобу є категорія. І ось, власне, самокати, вони підпадають під категорію мопедів, а це транспортні засоби, двоколісні транспортні засоби з електродвигуном до чотирьох кіловат. І хоч за законом самокати за визначенням є мопедами, але все ж таки за технічними характеристиками це не зовсім так. Пропоную послухати думку адвоката.
Він не має ані належної сертифікації, ані можливості бути зареєстрованим. Немає належної світлотехніки. Стійкості нормальної там немає, тому що, ну, коли людина їде стоячи, то відповідно дуже високий центр ваги, а на них же часто ще їздять і по кілька людей. Крім того, маленький розмір коліс, тобто в'їзд у будь-яку вибоїну маленьку, це фактично вірне падіння.
Ну і ще тут такий момент, якщо, е, власне, самокат, людина, яка їздить на самокаті, вона стає учасником Д Т П, як його притягати до відповідальності? Тому що коли людина його бере, в нього не вимагають права, не питають вік, можна вказати будь-який е, взагалі. Ну і відслідкувати ці самокати, так як вони є не зареєстрованими, ми почули цю думку адвоката, відслідкувати їх і взагалі на якому, як, який транспортний засіб самокат став причиною Д Т П, неможливо, тому що вони не зареєстровані. Але ми зараз вирішуємо долю самокатів і сервісів оренди, тому ми, звісно, не могли не спитати думки у компаній, які надають таку послугу для громадян України. Вчора ми поспілкувалися з представницею однієї з таких е, компаній. Вони представлені не тільки в Києві, а й в інших містах України. І ось вони нам фактично представили е, декілька вагомих аргументів на свій захист. Ну, по-перше, цей сервіс, він надзвичайно популярний в Україні і в Києві, зокрема.
Приблизно п'ятсот тисяч людей беруть самокати в оренду. І ці самокати, вони вже стали такою невід'ємною частиною транспортної, транспортної інфраструктури міста, на думку от компанії, яка надає цей сервіс оренди самокатів. І вони, ці компанії, вони не просто так в багатьох містах України, не тільки в Києві, а зазвичай вони співпрацюють з місцевою владою та поліцією. І я пропоную послухати.
Що стосується саме прокату електротранспорту, то кожен транспортний засіб має обмеження по швидкості. Збільшити це технічно неможливо. Також всі транспортні засоби електропрокату проходять регулярний техогляд. Буквально кожна наша поїздка застрахована як від нещасного випадку, так і від цивільної відповідальності.
Там вже конець. Друзі, ну ви почули, що, власне, сам отакий самокат, просто от як транспортний засіб, не знаю, як девайс, є таке слово, він не представляє собою загрози, тим паче ті самокати, які є в приватній власності, вони можуть розганятися до шістдесяти кілометрів. І дуже важливий момент, статистика Д Т П каже, що за п'ять років було зафіксовано, і це статистика е, патрульної поліції, сто тридцять три випадки. Це невелика цифра, але зареєстровані, можливо, їх було трошки більше. Тому е, до чого я веду, що забороняти, можливо, це і не вихід, тому що залишаються велосипеди, залишаються самокати в приватній власності, на яких люди все одно буде, будуть їздити. Тут треба відрегулювати, чітко прописати права і обов'язки з кожного сторін, вимагати права, знання елементарних правил, правил і дуже важливо ще розвивати наші міста, тому що, я думаю, ви погодитеся, вони не пристосовані для самокатів, наприклад, як європейські, де є спеціальні відведені доріжки і смуги для руху, де вони мають їздити. Тобто такими спільними зусиллями, ну, на мою думку, от так можна вирішити цю проблему, колеги.
Власна ідея, погоджуюся, заборона, заборона не вихід, але вимога до дотримання правил е, дорожнього руху і жорсткі вимоги мають бути.
Дякуємо. Так. І от глядачка пише: я за заборону, тому що перед тим, щоб стати на транспортний засіб, вивчи правила дорожнього руху.
Ну.